Усім вітання! Сьогодні в мене отака от посилка від компанії, яка займається коптильнями, мангалами, різними такими штуками, які зроблять ваше життя смачніше. Компанія називається Daddy Smoke. У мене сьогодні ось такий от буде на розпаковці гриль на дванадцять шампурів і а, до гриля чохол. Посилання на інтернет-магазин та компанію, як завжди, буде в описі під цим відео. А зараз я вам коротко покажу ту покупку, яка до мене сьогодні приїхала. Зараз я розкладу всі компоненти, його потрібно зложити. Це мангал, мангал барбекю стаціонарний. Ось від компанії Daddy Smoke. Виглядає дуже класно. А, до речі, є інструкція, гарантійний талон, подивіться, дата виготовлення, є м, умови гарантії. Виробник несе гарантію за цей мангал дванадцять місяців. Ось. Так, збірка мангалу. Зараз ми розберемося все і будемо робити. І дивіться, є окремо паспорт мангалу. Daddy Smoke, паспорт мангалу барбекю на дванадцять шампурів. Комплекція. Значить, мангал барбекю з кришкою. Ось як він буде виглядати. Я вам обов'язково це покажу. Має дві бокових полиці. Полиця для інвентарю, зольник, решітка гриль, колеса, комплект інструкція по збірці, паспорт, рекомендації за доглядом. Короткі характеристики, заходи безпеки, гарантійний термін і, бачите, дата виробництва. Виробник у нас Окса Тераса, Черкаська область, пошта, сайт. Ну, ці всі дані я вам обов'язково залишу в описі під цим відео. А зараз давайте будемо збирати цього красунчика від Daddy Smoke. Абсолютно непроблемна інструкція. Справиться з нею кожен. Є ось такий от набір ключів. Зразу всі шурупи, без жодних проблем. Скручується. Вже от одну ніжку прикрутив, зараз починаю другу прикручувати колеса. Ну і далі вам покажу. Все дуже просто. Ну ось, мої хороші, подивіться, яка виходить красота. Направду, знаєте, такий а, стильний, а, метал міцний.
Дуже, дуже красивий. До речі, коли смажите м'ясо, дивіться, є клапан, який може випускати дим, а може слугувати так званою коптильнею. Ось як він виглядає всередині. Це просто щось, направду, неймовірно. Дуже красиві оці от полиці, гарно все оброблено, міцна ручка. І, знаєте, навіть, скажу вам чесно, не обов'язково брати навіть і шампури. Ставите на решітку, решітка ось так от просто знімається. Так що можна м'ясо навіть без шампурів ставити на цю решітку. Вона доволі така тонка і з неї нічого не випадає. Дрібний жар, який опадає, є ось така от спеціальна шуфляда, з якою легко, вона теж повністю витягується. Її можна буде і промити, якщо щось покапає, ну і дрібний жар легко діставати. От, направду, дуже кльова штука. На свої гроші, як на мене, це, повірте, навіть і е, задешево. Річ, направду, дуже крута. Я дивився на мангали е, газові. Ну, все ж таки, як то кажуть, мене і ціна підкупила, і зовнішній вигляд, і комплектуючі конкретно цієї моделі. Е, також можна собі докупляти різні всякі штуки додаткові до мангалу. Є ось такий от чохол, є різні фартухи. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Зверніть увагу, який ще додатково йде аксесуар. Його теж можна докупити, як і інші фартухи, ножі, шампури і все-все інше. Чохол, ось, він прорезинений, тому якщо у вас, як в мене, тераса відкрита, то без жодних проблем накрили чохлом, жоден сніг, жоден дощ не буде заважати вашому мангалу стояти просто на відкритому небі. Класна штука. До речі, мангал, за рахунок того, що він має колеса, він є доволі мобільний. Його можна без жодних проблем просто ось так перекотити на будь-яке для вас зручне місце і зберігати ось так на відкритій терасі просто ідеально.
До речі, мої хороші, в Daddy Smoke дуже зручний сайт. Можна обирати по категоріях все, що вам подобається, все, що вам потрібно. Це і мангали, опалювальні печі, коптильні, газові грилі, вугільні грилі, електрогрилі, аксесуари і дуже-дуже всього багато. Димогенератори, і навіть для ваших улюблених страв можна купити тріску та спеції. Daddy Smoke є також в інстаграмі, персональна сторінка, де можна подивитися цікаві відео, а також на товари компанії. До речі, це такий мангал, як і в мене.
Дуже багато всього цікавого і навіть рецепти. Також компанія має свій YouTube канал, на якому ви знайдете безліч оглядів товарів від Daddy Smoke. Ну і звичайно, посилання на інтернет-магазин, канал, сторінку Instagram, як завжди, знайдете в описі під цим відео.